Підтримати його шаленими оплесками.
Це Денис Халімовський, третій Тимур Книщук, 18-й це Ярослав, номер 5 сьогоднішнього дня. Але помінялись місцями матчі з участю Хіта і, відповідно, тож таки Хмільника. І, відповідно, зараз в Тайгерс з Варатиком грають останніми. Це пов'язано з тим, що Тайгерс трохи затримався у дорозі через те, що Ігор Попов з'явився у нас на майданчику у Тигрів зараз. Ну а у Варатика зараз момент виникає. Тут вже Попов відпрацював. У Іллі Петрова є трохи обмеження по складу і, відповідно, не може зараз Тайгерс проводити зміну двома четвірками. Ну, такі точкові зміни зараз Ілля Петров проводить. Зараз момент тим часом Варатика! І зараз Варатик може забивати, але відбивається Тайгерс. І зараз вдається відстояти Київському Криворізькому, звісно, Хіту з рахунком 0-7, хоча, знову ж таки, криворізький Хіт насправді має трохи відношення до Хіта київського. Зараз момент у Варатика тим часом не забивається команда. Ще одне добивання, ще один удар, не забивають зараз гравці з Коломиї. Тож можна згадати і Олександра Карбулу, Артема Мороховця та Іллю Бакінського з Олександром Суховим, які тоді грали за Темп Енергодар. Зараз момент тим часом у Тайгерс пробивав зараз, якраз його підопічні атакують. І ще момент виникає, якраз не забиває зараз Тайгерс! Не забиває зараз Гліб Красюк після передачі Івана Дерваля. Тайгерс Попов віддає пас далі на Дерваля. Дерваль не одразу пробив, але зараз він робив простріл. Зрештою, Комар змушений зараз працювати і відбивати м'яч на кутовий. Розіграли зараз кутові гравці. Тайгерс тут вже Попов знову намагався пробити, але не дали йому це зробити коломийці. Попов зараз м'яч контролює. Попов дає пас на протилежний фланг на Дерваля. Дерваль зараз пробиває сам цілий простріл, бо зараз не забиває після цього прострілу його партнер по команді. Це Єрьомін. Його пас зараз в напрямку Попова. Попов зараз пробиває, але не забиває він. Грищука зараз момент може бути у Тайгерс на останніх секундах. Попов пробиває зараз і забиває зараз Грищук на останніх секундах після пасу Попова головою забиває зараз Грищук і за 4 секунди до кінця першого тайму забивають у нас Тигри.
На майданчику перебуває. Зараз удар здалеку був від Попова. Починає зараз ВАРАТИК свою атаку. Тут одразу пресингуються гравці Тайгерс. Зараз момент у Герщука. Герщук зараз не забиває. Герщук не зміг він зараз втілити цей момент у гол. Знаходить Герщука, який реально стовпа. Герщук. Іде пас на Попова. Тут є поруч Єрьомін, і Єрьомін зараз вільний. Єрьомін зараз далі віддає на Красюка. Красюк зараз обігрує одним фінтом Красюк. Суперника далі ще передачу віддає. І зараз ця передача стає гольовою. Герщук забиває після передачі свого капітана. Данило Герщук у нас забиває на 12-й хвилині. Ну і тут таке враження, що гравці Варатика стояли і дивилися, як їх обігрує Красюк, а потім стояли і дивилися, як Герщук забиває свій другий гол. От чесно я скажу, першу половину другого тайму сьогодні. Ну, тим часом ще один Дриваля. Дриваль зараз не забиває, тут же Комар свою команду рятує. Ну і незадоволений був цим Ілля Петров. Зараз Дриваль пробиває здалеку, але відбивається на Комар, підбирання за Красюком. І Красюк зараз здобуває кутовий для своєї команди. Через Єреміна намагався зараз Красюк зіграти, але тут до Єреміна м'яч не дійшов. Зараз Єремін намагається таки видепити м'яч для себе, але зрештою він там м'яч не виборює, але аут буде для Тайгерс. Ось у чому зараз справа. Ну і зараз Єремін пробиває, але не влучає Єремін у ворота. Цей пас проходить, Красюк зараз залишається з м'ячем. Красюк. Красюк пас далі на свого партнера, зокрема, пробиває зараз по воротах. Романенко і далі не забиває Красюк. Валківські тигри. Пробиває зараз Єрьомін, тут пропускав м'яч Северінов, хоча, можливо, тут і потрібно було Северінову підправити м'яч п'ятою, аби дезорієнтувати голкіпера команди. Саме Дерваль зараз встановлює цей м'яч для удару. Є, в принципі, варіант розіграти цей штрафний з Романенком. Але Дерваль пробиває, зараз не забиває Дерваль. При цьому, що тут у нас показує Олексій Фесенко, що... Ну і Попов цей аут зараз буде виконувати. Помиляється зараз Попов по передачі з ауту. Ну і не користується поки що ці ворота. Хоча, як знати, зараз момент Варатика виникає, зараз Халімон рятує команду добивання. І зараз спільними зусиллями ці таки рятують свої ворота. Ну і, по-моєму, це перше у цій грі, коли Халімон по-справжньому. Ну і Стіко зараз влучає м'яч добивання, далі Халімон м'яч забирає і зрештою вибиває м'яч Халімон куди подалі. І на